Це не просто жирні кислоти, це супер омега з вітаміном Е від бренду My Way. Це комплексна підтримка для твого мозку, судин, суглобів, шкіри і навіть твого настрою. В одній капсулі Супер Омега в складі риб'ячий жир з тулуба морських риб, анчоусів, макрелі, сардин, оселедця, лосося, EPA в дозуванні 330 мг, DHA в дозуванні 220 мг. Ці кислоти поєднані з вітаміном Е, який захищає клітини від старіння та стресу. Висока біодоступність та очищення від домішок. Тобто одна-дві капсули покривають реальну добову потребу. Кому підходить? Тим, хто хоче зберегти здоров'я серця та мозку, тим, хто піклується про зовнішність, свій стан шкіри, спортсменам для суглобів та легкого відновлення, людям з високими розумовими або фізичними навантаженнями і всім, хто не отримує достатньо омега-3 з свого раціону. Це саме та добавка, яку варто мати кожному. Ідеальний союзник для вашого здоров'я та підтримки краси. Якщо вітаміни, то My Way.